Всім привіт! Мене звати Наталія. Хочу показати вам такий цікавий білий пілорчик, якого я зустріла нещодавно в магазині по уцінці. Квіточка була трішки зів'яла, але <clears throat> кущик досить непоганий. Я її відпоїла, листочки також були трішки в'ялі, розетка досить непогана, листочки вже набрали тургор, квіточки також виглядають більш-менш добре. Навіть встигли останні розпуститись, розпуститись бутончики. Коренева також хороша. Так, корінці нормально відпоїлись, тому, думаю, орхідеюшка ще порадує. Один квітонос відрізала, бо він був дужче в'ялий. Залишила один, щоб деякий час порадувала мене ця орхідеюшка, тому що квітучих, на жаль, у мене зараз небагато, тому що домашні квіти зі зрізаними квітоносами зараз відпочивають та готуються до наступних квітувань. Тому будемо милуватися зараз тими квітами, які квітують. Але квіточка досить гарна. Розмір приблизно сім, сім, сім з половиною сантиметрів. Дуже цікавий пілорчик. Назви на горщику, на жаль, немає, але, можливо, орхідея Donau, бо в мене був цей метелик, і листочки дуже схожі, розетка і листочки так, дуже схожі на саме цей сорт. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі обов'язково буде ще багато всього цікавого.